Всім вітання. Зателефонували мені продавці, що є для З С У машинка, я просив у них позвонити. Чотири, чотирипривідна, отака Subaru. До речі, це надійні машини, і вони, бачите, от з таким кліренсом, вона на сьогодні це як, виходить, е, як легкова машина, на якій менш хоче хтось витрачати дрони на передку. Вона така, як, якби і легкова, але вона <laughs> не, не легкова. Це прохідна машина. Зараз вам покажу детальніше. Ну, стан показувати — це дурниця. Головне, що вона в абсолютно нормальному стані. Welche Baujahr diese Subaru?
Äh, Dennis, welche Baujahr?
дві тисячі четвертого. дві тисячі четвертого року машина. Вон, бачите, яка вона височенна. І головне, що вона добра в технічному класному стані. Ну і взагалі вона так не зашворена. От. Надійна і крепка, пишуть. Так і є. Це дуже надійна і крепка. Я знаю, що по полю люди їздили, зайці ловили. І не, неубиваєме авто. Ну і взагалі вона не, не є вбита машина. Дволітровий бензин. Всередині є диски. Ну, стан таке, тут показувати подряпини, це сенсу немає. Є фаркоп, що добре, є добрий мотор, є технічний стан. І є, ну, не супер дешева, але півтори. Е, tausend fünfhundert, ja? Diese?
Ja, genau.
Окей.
eintausendfünfhundert.
Ja, für ukrainische Armee, guter Preis. <laughs> tausend, tausend drei vielleicht.
Sehr
<laughs>
tausendfünfhundert maximal.
Окей. Мінімальна, мінімальна ціна тисяча п'ятсот. Я вже торгувався з ним попередньо. Е, машина не, не іржава, знизу вона. О, блін. Так. Е, отут вона гниє завжди по дверкам. На арках не гнила машина. Чотирипривідна. Класна тачка.
І відразу, до речі, можете телефонувати ось сюди. Denis Automobile. Відразу телефони безпосередньо. Може, ще попробуєте торганути, ну але вряд ли. Я просто рядом проїжджав, каже, заїдь подивись, якщо тебе цікавить. Бо я говорив для З С У, якщо буде щось таке, чотири привода і недороге. І на сьогоднішній день, в принципі, це така прохідна машина, якби. Вона виглядає як легкова, але не легкова, дуже прохідна машина. Якщо поставити таку на неї болотну резину, вона ще може краще любого джипа буде.
Aber noch nicht aufbereitet. Gerade frisch reinbekommen.
Ja?
Noch keine Aufbereitung.
Okay. Gut, das äh, für, für ukrainische Armee, ich frage, weißt du, vielleicht, wenn, wenn Kunde dann äh, schnell Geld über, überweisen, ich zeige deine Telefon sofort.
Ja. Kein, kein Problem.
Äh,
Alle herzlich willkommen.
ja, sehr gut. Okay, dann ich fahren, ja.
Alles Gute.
Bis nächste Auto. Tschüss.
Bis nächste Auto. Ciao.
Все, будемо їхати далі. Заїхали, подивились, показали. Може, комусь і зацікавить, хтось шукає. На все добре, до наступних відео.